Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді поворотна, компактна, стильна IP-камера від компанії Hikvision. Ми розповімо про особливості, технічні характеристики та можливості даної камери. Мене звати Саша і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! Вже традиційно розпочнемо з розпаковки. Камера Hikvision DS2CV2Q21G1IDW поставляється у гарній фірмовій упаковці. В комплектацію пристрою входить безпосередньо сама камера, адаптер живлення, кабель живлення, він, до речі, досить довгий, більше ніж 2 метри, монтажний комплект, трафарет для монтажу, інструкція швидкого старту на декількох мовах, зокрема українською, а також кріплення на стелю, тому ви зможете встановити цю камеру не тільки на стіл, а й закріпити десь у зручному місці під стелею. Давайте тепер ближче поглянемо на сам пристрій. Камера має гарний дизайн. На передній частині у нас є логотип бренду, об'єктив, мікрофон, інфрачервона підсвітка, індикатор стану та датчик освітлення. Під об'єктивом прихований слот під microSD-карту та кнопка скидання пристрою до заводських налаштувань. З задньої сторони має камера динамік, роз'єм RJ45 для дротового підключення в мережу, а також USB-C роз'єм для подачі живлення. Камера має вбудовану в корпус Wi-Fi антенну. Знімається камера з роздільною здатністю 2 мегапікселі та частотою кадрів 25 кадрів в секунду. Вона оснащена об'єктивом з фокусною відстанню 4 мм, що забезпечує горизонтальний кут огляду 75 градусів. Це не дуже велике значення, але для більшості сценаріїв використання цього може бути достатньо. Значення апертури 2,0. Особливістю камери є наявність поворотного механізму. Ви можете повертати камеру вліво або вправо на 360 градусів, а також нахиляти камеру на 90 градусів по вертикалі. Вночі ви не залишитеся без відеонагляду, оскільки камера оснащена інфрачервоною підсвіткою до 10 метрів. При цьому вона автоматично переходить в чорно-білий режим, а вдень знову повертається в кольоровий режим. Записувати відео можна цілодобово за рухом або за розкладом. Камера має вбудований програмний датчик руху, функцію детекції людини та відправку тривожних пуш-повідомлень у випадку виявлення такого руху. Якщо відбувається рух в полі зору камери, вона починає вести запис та слідувати за об'єктом. Також можна налаштувати активацію сирени. Ми рекомендуємо використовувати не постійний запис, а запис саме по датчику руху. Це дозволить зменшити архів, та полегшити подальший пошук потрібних та важливих записів. Відзняте відео можна зберігати на microSD карті обсягом до 512 ГБ. Для розширеного зберігання відео та управління ви також можете підключити дану камеру до сумісного мережевого відеореєстратора Hikvision. Це буде корисно, якщо у вас вже встановлена система відеоспостереження Hikvision і вам необхідно додати в систему ще одну бездротову камеру. Дана камера обладнана мікрофоном та динаміком, тож ви зможете не тільки почути звуки перед камерою, а й сказати щось у динамік камери за допомогою свого смартфона. Також через динамік камера може з вами розмовляти та активувати звук сирени. Зазначимо, що ця камера призначена тільки для внутрішньої установки. Температурний діапазон складає від мінус 10 до плюс 45 градусів за Цельсієм, і вона не має відповідного класу IP пиловологи захисту. А тепер давайте все підключимо і подивимось, як працює камера. Камеру можна під'єднати як кабелем, так і бездротовим способом за допомогою Wi-Fi. Ми використовуємо Wi-Fi з'єднання як більш зручний варіант. Особливістю цієї моделі камери є простіше підключення, аніж у інших камер бренду Hikvision. Попередньо ми вже підключили камеру до блока живлення, завантажили застосунок Hik-Connect та зареєструвалися в ньому. В додатку натискаємо кнопку «Додати пристрій» та скануємо QR-код. У застосунку ми можемо відкрити нашу камеру, подивитись, що зараз відбувається на об'єкті, поставити на паузу або продовжити перегляд, відкрити архів, переглянути, що у нас відбувалось на об'єкті, зробити швидке фото або запис того, що безпосередньо зараз відбувається на об'єкті, управляти камерою, тобто повертати її ліворуч, праворуч, вверх-вниз, і в додаткових налаштуваннях ми можемо включити функцію Smart Tracking. У верхньому правому куті ми бачимо наші основні налаштування, пов'язані з додаванням користувачів і налаштуваннями. Ми можемо тут налаштувати сповіщення, налаштувати звук, освітлення, а також детально налаштувати параметри нашого запису і мережі. Загалом розібратись в програмі буде нескладно, жодних проблем з налаштуванням камери у вас не виникне. Все зрозуміло та просто. Давайте підводити підсумки. Камера Hikvision DS2CV2Q21G1 IDW є простою недорогою Wi-Fi камерою з оптимальними характеристиками для використання її у простих сценаріях відеонагляду вдома, в офісі або в магазині. Нею можна управляти, повертати за допомогою смартфона. Все це ви можете робити з будь-якої точки світу, де є мережа інтернет. Якщо ви бажаєте придбати цю камеру, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишились запитання, напишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні з гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці, слава Україні! Температурний діапазон складає від мінус 10 до плюс 40 40.
40.
40 градусів.